Слава Ісусу Христу! Прошу дуже. Дуже прикро за дитину одинадцять років, якого бабуся вам не, не запитала, щоби привітати з днем народження. Я також не знала, що за таку послугу треба платити. Виставте на екрані табличку з цінами. Не хотіли безкоштовно вітати, то не треба висвітлювати. Я поставила себе на її місце. Провалитись, провалитися можна. Ну, як можна сі провалити, то провалитися. Розумієте, от як я завжди кажу, не слухайте, що кажуть, а задайте запитання, чому людина це каже. Ви не знаєте моє відношення до грошей. От не знаєте. Я, коли я кажу, пишіть мені в Viber повідомлення, і люди мені пишуть поздоровлення, це лише для того, щоб не пропустити. Розумієте? Для того, щоб не пропустити. Бо під час служби Божої я чат не читаю. А модераторам, розумієте, їхнє завдання дивитися, би не писали дурниці, їхнє завдання вибирати запитання. Все. Привітання вони не вибирають. А якщо в чаті хтось когось вітає, написав, привітав, той, кого привітали, прочитав, на тім всі зупинило. Всі, що мені пишуть у Viber, я ж не перевіряю, чи ви мені прислали гроші, чи не прислали гроші. Мені все рівно. Ну нащо ви берете і кажете то, чого не знаєте? От мені сьогодні чули, тільки я читав за, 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 цей, за день народження? Ви думаєте, я знаю, хто перечислив гроші, чи, чи не перечислив? Чи ви думаєте, я зранку сідаю і провіряю, чи мені гроші перечислили? Ви не знаєте моє відношення до грошей. От не знаєте. Я більше би віддав. Як узяв. Всі, хто мене знає, хто мене знає, то знає, що я кажу. Ну, от вчора, наприклад. Вчора приїхала машина, ми пригнали машину для хлопців, так? Я збір не робив. З тих грошей, що ви даєте, за здоров'я, на З С У, на та-та-та-та. Я їх збираю, акумулюю. Що треба, ми закриваємо двері. Що треба, ми закриваємо. Треба було машини. Машину вчора пригнали, стоїть під церкву. От стоїть. Можна всі подивитися. Сьогодні буду її підправляти і передавати хлопцям.
Я що, об'являв збір? Ні. Ви не знаєте моє відношення до грошей, тому не ображайте мене. Мене, в принципі, це не ображає, але е, ну, не можна так <laughs> говорити, коли не знати, ну, не знаєте самої ситуації. Я ж сказав і кажу всім вам, і ви знаєте мене, всі, хто мені писав. Отче, хочу парастас, хочу то, хочу сьо. Я ніколи в житті не сказав, що заплатіть мені там скільки-то, скільки-то грошей. Люди кажуть, отче, от вам за маму буде парастас. От мені вчора писали, дев'ятнадцятого лютого буде парастас за маму. Я би хотів, щоб купили парастас. Я кажу, напишіть мені вісімнадцятого, нагадайте, але зранку, після служби, щоб я встиг поїхати в магазин, купити. Бо як мені напишуть вночі в одинадцятій годині, вісімнадцятого, то що я буду робити? Зранку летіти в магазин, купляти парастас? Це чисто я роблю все для вас. Але пам'ятайте одну штуку, бо мене Бог спитає, Василю, чи дав ти людям можливість поучаствувати в жертві? Я скажу, Господи, я все робив задурно. Бо ти сказав, даром отримали, даром давайте, так у Біблії написано. І Господь скаже, але чи людина має участь у жертві? Я скажу, та я все-таки чемний, я робив все задурно. То не здали ти, Василю. Бо тому що Бог дає можливість через церкву, щоб люди мали участь у жертві. Розумієте, якщо б це не було важно, Йосип і Марія несуть Ісусика на обрізання і приносять жертву дві горлиці. Ну то чому принесли ті горлиці? Та як же за Ісусика треба було ще й жертву приносити? Та Він за нас усіх умер. Та як це так? Ні? От ця людина, що це пише, вона би і сто процентів зробила зауваження тим, які прийняли жертву від Йосипа і від Марії. Ну, по-любому би зробила зауваження. Як з Йосипа брати жертву? Ну, та як та ж то Ісусика принесли? А Біблія нас учить. Має бути жертва. Яка жертва, діти мої, така і ласка. Якщо жертва ніяка, то ласка ніяка.
Розумієте? Діло в тому, що якщо я ставлю свічку за здоров'я, це мінімальна жертва, коштує вона там п'ять гривень, так, свічка? Я маю участь у жертві. Бог має що примножити. Бог має куди додати. Якщо моя жертва ноль, Бог не має що примножувати. Розумієте чи ні? Крім того, що служити людям, ви не прийшли на концерт, щоб я вас розважав. Я даю вам можливість взяти участь у жертві. Не переживайте, що я буду, зароблю багато грошей. Я вмію допомагати людям і роблю це. Всі студенти, які до мене приїжджають, я нікого не відпустив без подарунка. І не просто відкритку, скажу вам по правді. І священники, які приходять до мене, я допомагаю. Особливо молоді, так? Я допомагаю. Тому кажу, не знаєте моє відношення до грошей.